Компанія РАДАБАНК раді, коли ви раді, коли ми раді. Тому дякуємо, що сьогодні зібралися саме тут для того, щоб трішечки поспілкуватись з футболістами футбольного клубу «Кривбас», взяти їх автографи, сфотографуватись. Нам дуже приємно, що ви сьогодні тут. Рафаель Бандейра, Юрій Вакулка. Давайте поаплодуємо їм.
Просто в захваті, вперше в житті на таке прийшла. Дуже дякую, що влаштували таке.
Сфотографувалися, взяли автограф. Все класно, дякую.
Дуже добре все пройшло, дуже задоволений всім, тим паче, що пропустив предыдущі дві фан-зустрічі. Був на першій з Хомченовським. Дуже радий, що в цьому сезоні Кривбас нас порадував. Дуже задоволений. Бажаю тільки успіху, удачі і хай все буде добре.
Дуже файно пройшла зустріч. Несподівано для мене прийшло багато людей. Я думав, що посеред робочого дня всі на роботі, чи хтось навчається, то не буде так багато людей, але, як бачимо, гарна кількість людей була. В цілому футбол – це як для вболівальників, для фанів. Ми пам'ятаємо часи пандемії, коли не було зовсім нікого, то не дуже відчувався футбол, скажімо так. Без них футбол неможливий.
Це дуже важливо проводити такі зустрічі з вболівальниками, які палко підтримують нас. Я щасливий, адже отримую задоволення при зустрічі з ними, тож все чудово.
Was it the first time that you give autograph to your fans?
Це була твоя перша автограф-сесія?
Ні, особисто в мене це не вперше, але мене переповнюють теплі емоції кожен раз, коли маю таку можливість зробити наших вболівальників щасливими, а вони у свою чергу дарують щастя нам.
Вже рік співпрацюємо, і за цей час було 4 фотосесії, автограф-сесії. Ми ближче познайомились з командою і вболівальники ближче познайомились з Радабанком.